Привіт! Запрошую тебе разом зі мною виконати техніку глибокого дихання, яка допоможе зняти емоційну напругу. Техніка активує парасимпатичну нервову систему, відповідальну за спокій і відновлення. Сідай зручно, можеш сісти у сукхасану чи ваджрасану, чи у будь-яке інше положення сидячи. Знайди таке місце, аби протягом практики тебе ніхто не відволікав. Для кращого ефекту практику глибокого дихання можеш робити у навушниках. Можеш покласти одну руку на живіт, іншу на груди. Відчуй власну присутність, контакт тіла з поверхнею, на якій сидиш. Актуалізуй свої відчуття. Що ти відчуваєш у цей момент? Подумай, як ці відчуття можна назвати, як вони звучать, дай їм місце бути. Дозволь собі їх відчувати. Тут, у цьому просторі, де є ти і мій голос. А тепер перенеси свою увагу на дихання. Продовжуй дихати, витягуватись вгору за маківкою, вдихай животом знизу до гори. На вдосі повільно, неспішно роздувай живіт, розширюй в сторони ребра, наповнюй повітрям груди. Подихаємо так з тобою іще. Повільно, неспішно. Робимо вдих і даємо відчуттю розслаблення зайти у своє тіло. І повільний видих.
Робимо ще вдих. Відчуваємо, як повітря наповнює тіло зсередини. Тримаємо рівну спину. Контактуємо із своїми відчуттями. Наступний вдих спробуй зробити більш поглибленим. Рівномірно вдихаючи, зверни увагу, як поступова хвиля розслаблення проходить твоїм тілом. Звикай до глибокого дихання, знизу до гори, поступово вдихай у живіт, в ребра, ключиці і поступово видихай. Живіт, ребра, ключиці. Розслабляй себе зсередини. Щільно видихай напругу. Продовжуй видовжуватись за лінією свого хребта. А тепер спробуй відчути внизу живота тепло і на вдосі повільно, неспішно підніми його догори. Продовжуй дихати, відчуваючи це тепло. На вдосі піднімай цю хвилю вгору і видихай напругу. А тепер перенеси увагу на зону обличчя. Сформуй намір розслабити міжбрів'я. Побудь в цій зоні увагою. Розслаб очі, щоки, губи. Утримуй розслаблене обличчя на три глибоких вдохи та видохи. Зробимо їх разом. Вдих і на видосі розслабляй обличчя. Ще вдих І на видосі відпускай напругу. І ще вдих. І напруга покидає твоє тіло на видосі. Насолоджуйся процесом дихання. Дихай і видихай. А тепер перенеси увагу на свої плечі. Силою наміру розслабляй плечі. Дай плечам максимально розслабитись і опуститись вниз. Дихай, зберігай увагу на своїх плечах. Заходь увагою в найдрібніші ділянки в цій зоні. Відпускай на видосі всі напружені м'язи. Роздихуй своє тіло, увагу максимально утримуй на собі. Довгий вдих, розширення, відпущення всіх напружених зон в тілі. Скажи собі подумки: я в порядку, я в безпеці. Повтори це про себе, огортаючи себе тим теплом, яке ти маєш всередині. Я в порядку. Я в безпеці. Слухай, що каже тобі твоє тіло. Контактуй із своїми емоціями, які б вони не були. Подякуй собі за практику глибокого дихання. Спробуй повертатись до цієї техніки тоді, коли потрібно повернути собі легкий, врівноважений стан та емоційну стабільність. Зрозумій, що напруга – це частина нашого життя. І цей стан важливий, бо він є дороговказом на наші зони росту.
З вами була я, Наталія. Дякую, що робили зі мною цю практику. Підпишіться на мій канал. Буду вдячна за лайк та коментар. Напишіть, які емоції відчували під час практики глибокого дихання. Чи вдалося вам відпустити напругу з тіла? На своєму каналі я ділюсь техніками масажів обличчя, розповідаю про догляд за шкірою без ін'єкцій, створюю для вас оздоровчі практики йоги. Роблю все, аби допомогти вам покращити ваше здоров'я та життя. З вас лайк, коментар, підписка. Будьте здорові та щасливі!